Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 6 травня, 803-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Одеса вчора святкувала Великдень, все пройшло спокійно. А цієї ночі росіяни вже другу добу поспіль випускають іранські дрони камікадзе. Цього разу в напрямку Сумщини. Всі 13 штук. По офіційній інформації вдалося збити 12 з 13. Є прильот і щось там серйозне сталося в Сумах. Чи уламки, чи сам дрон пошкодили енергоструктуру. Майже все місто вночі було без світла та проблеми з мобільним зв'язком. Ну і ще той район, Харківщину та Сумщину росіяни атакують, як завжди, ракетами С-300 та керованими авіабомбами. В сусідній Миколаївській області стандартна ситуація, там обстріли з артилерії в районі Очакова і навколишніх селищах, є пошкоджені будинки, цивільна інфраструктура, але без загиблих і травмованих. А от на Херсонщині, на жаль, вчора одна людина травмована після російських обстрілів. Загиблих немає. А нічні чудові новини, так, це в Криму знову головне управління розвідки надводними дронами знищило російське корито. Якийсь швидкісний катер. Чудово! Отакі новини нам треба.